18 жовтня в міському відділі освіти пройшов конкурс юних екскурсоводів-краєзнавців. Основою виступів мали бути фрагменти екскурсій з двох напрямків: «Мій рідний край» – це екскурсійний маршрут містом, селом чи вулицею, та «На шляхах історії» – екскурсія по музейній експозиції.
Цей конкурс започатковано і проводиться у нас з метою виховання любові до рідного краю, до нашої нації, до духовних надбань усіх націй нашої української держави. Тому сьогодні дійсно в цій залі зібралися знавці історії рідного краю, ті, кому не байдуже майбутнє та минуле нашої Коростенщини.
Під час конкурсу учні коростенських шкіл презентували опрацьовані архівні матеріали та дослідження у вивченні історії Коростенщини. На заході гості мали можливість здійснити віртуальну подорож старим містом та його околицями, продивитись фотодокументи часів Другої світової війни та познайомитись з відомими людьми, які перебували в нашому місті в той час. Прозвучали імена героїв, які приховав час, але їхні вчинки пам'ятає наша земля. Серед різноманітних засобів виховання шкільні музеї посідають особливе місце. Вони не просто сховище стародавніх предметів і документів, а своєрідна скарбниця колективної пам'яті народу.
У нашій школі є прекрасний музей світлиця народної творчості. Він там існує не досить довго. Кожного року приходять, приносять люди, приносять дітки, беруть своїх бабусь, дідусів, якісь певні речі, що дійсно є цікавими та потрібними для цього музею. Я з татом організувала, ми привезли тут велику скриню, моїй прабабусі ми її брали. Звісно, вона дуже сподобалась, але її ще трошки треба відреставрувати. Найбільше мені там подобається ліжка та колиска, дуже гарний та різноманітний вишитий одяг там теж є. Мені дуже подобається розглядати та постійно міркувати над історією мого рідного краю. Сьогодні я вже вдруге на цьому конкурсі. В минулому році ми розповідали про мікрорайон Пашини, в якому я живу та, звісно, навчаюся. Ми зайняли перше місце, тому цього року ми теж хочемо виступити якнайкраще.
Розповіді учнів супроводжували слайд-шоу з музичним та поетичним оформленням. Представлена конкурсна тематика учасників засвідчила значний потенціал екскурсійних можливостей Коростенщини в цілому та міста Коростеня зокрема.
Що спонукає тебе брати участь у такому конкурсі і підштовхує вивчати історію рідного краю?
Ну, взагалі, на мою думку, що цей конкурс саме така можливість для всіх учнів взяти за своїм власним бажанням участь і показати дійсно свої знання свого рідного краю, адже де ми живемо, ну, нам має бути небайдуже, тому ми досліджуємо, нам цікаво те коріння, історія нашого краю, як ми взагалі.
Що досліджували цього року?
Цього року ми вирішили дослідити міст стратегічного значення, що знаходиться в Древлянському парку. Сподіваюся, що саме моя доповідь буде дуже цікавою та змістовною. Беручи участь уже не перший раз в таких подібних конкурсах, от саме в цьому році я дійсно дізналась дуже багато. Адже досліджуючи цей міст, історію його, мені було надзвичайно цікаво. Я дуже відвідала багато різних цікавих місць, включаючи музей, дослідила багато чого і дійсно дізналась історії достатньо.
Проведення таких конкурсів є дуже важливим, адже вони навчають підростаюче покоління не лише працювати з джерелами, а й цінувати сторінки історії та враховувати її помилки. Отже, за результатами конкурсу на обласному етапі конкурсу юних екскурсоводів-краєзнавців Коростень будуть представляти учні загальноосвітньої школи номер 5, які посіли перше місце зі своєю світлицею народної творчості у напрямку «Шляхи історії», та команда міського ліцею і центру позашкільної освіти у напрямку «Мій рідний край», які досліджували міст стратегічного значення у Древлянському парку.